Стільки багато суму, а що, що вас радує в житті?
Що мене радує в житті? <laughs> Радує мене моя от зараз дружина, з якою ми живемо в цьому гражданському браці. Дуже хороша людина, приємна людина. Радує те, що я вже, як кажуть, маю свою хату, свій куток. А то коли з першою жінкою хотіли, хотіли будуватися, збирали гроші, щоб ми побудуємо свою хату. Ну так через цей випадок, що мене поламали, таке, каже, і нічого в нас не вийшло, і вона лишилась там в своїй хаті жити, і я свою не побудував. Зараз купив собі хату, от мені приємно сказати, це, що, що, що дуже радує, це, що я вже маю свій куток. Що радує? Син мене радує. Син, син у мене лишився двадцять чотири роки, там з моєю першою жінкою. Ми з ним спілкуємося. Зараз по телефону, правда, далеко. З ним спілкуємося, він сказав, що скоро, скоро до мене приїде в гості, можливо, тут, тут і десь роботу знайде, можливо, біля мене залишиться, буде тут. Внучку він мені подарував, я вже, як кажу, дід, маю внучку, три, три рочки дівчинці, дуже хороша, класна, така вродлива дівчинка. Оце мене радує. Радує то, що, як кажуть, в мене колись така була думка, коли лежав прикутий до, до постелі, думав, м, а для чого жити? От людина вже, е, ну от я поламаний, я не можу піднятися, немає сил вже піднятися, немає сил вже працювати, для чого жити? Це навіть така думка проскакувала, як кажуть, взяти, всунути два пальці в розетку, щоб себе не мучити і других не мучити. А потім, як, як кажеться, я віруюча людина, я лежав, молився, і прийшла до мене така, ну, якась така думка прийшла на голову, а для чого? Раз Бог залишив тобі життя, значить треба жити, треба боротися. Ну і пам'ятаю, весною я ви, ви, це мені сусідка дала коляску там з села, я виїхав, мене вит, витрутили на цій колясці на поріг, я виїхав на вулицю, оце перший раз мене витрутили після травми на вулицю. Я подивився на світ Божий, а то е, квітки цвітуть під хатою, починають цвісти, пташки літають, співають. Думаю, Господи Боже, який красивий світ, тільки для цього і треба жити, щоб, щоб ще милуватися цим світом. Отак і почав боротись, почав, друзі зробили мені на ліжку, на ліжку таку е, трубу поставили, е, ролики, там тросики, і оце я підчіпав ноги собі туди до цих роликів, до тросиків, і давай займатися. Та я міг і по півдня займатися, роз, як розробляти свої ноги. Так що розробив, слава Богу, от дотепер Можу ногу за шию, за шию заставити, <laughs> такі розтяжки робив, у мене два переломи позвоночника. Так що я і зараз займаюся, тільки, як кажуть, що в новій хаті хотів би зараз собі купити якийсь тренажер, щоб далі займатися, бо треба займатися, бо без фізкультури то не буде нічого. Мене, як кажуть, зложить, зціпить, і це, це треба продовжувати. Ну тут же можна, я познайомився тут з інвалідами, тут є група інвалідів, у них є теж тренажери. Сказали, що Богдан, під'їжджай, приймаємо тебе, будеш займатися. Так що будемо старатись підніматися потихеньку.